За рівнем економічного розвитку Канада посідає останнє місце у Великій Сімці. За обсягом В В П за паритетом купівельної спроможності посідає п'ятнадцяте місце у світі. В В П за паритетом купівельної спроможності складає два трильйони доларів або п'ятнадцяте місце у світі. В В П на душу населення понад сорок сім тисяч доларів США. Золотий запас складає сімдесят сім унцій золота або сто тридцять тисяч доларів. Єдина з країн Великої Сімки, в якій немає значних запасів золота, бо перевела золото у долари та фунти стерлінгів як резервні валюти. Частка світового В В П складає два відсотки. В галузевій структурі господарства переважає сфера послуг або третинний сектор. Основою сучасної економіки Канади є потужний первинний сектор. Це зумовлено одночасним впливом кількох чинників. На території цієї країни розвинене видобування значної кількості мінеральних ресурсів, які ми розглянули на минулому уроці. Більшу частину з них експортують. Добувна промисловість відіграє важливу роль у формуванні доходів держави від експорту її продукції – золото, алмази, нафта. Сиру нафту видобувають з бітумінозних пісків у провінції Альберта, найбільшої у світі за промисловими запасами. Понад три чверті нафти експортують переважно до США магістральними нафтопроводами. За обсягом видобування алмазів Канада входить до десятки провідних країн у світі. Канада входить до двадцятки провідних країн світу за рівнем та обсягом сільськогосподарського виробництва та експортом аграрної сировини і продукції агропромислового комплексу. У сільському господарстві зайнято три відсотки економічно активного населення і припадає одна ціла сім десятих валового внутрішнього продукту. Сільськогосподарські землі займають всього сім відсотків території. Рослинництво домінує за вартістю вирощеної продукції. Країна виробляє значно більше відповідної продукції, ніж споживає, і тому є одним з головних експортерів у світі переважно зернових культур. Найбільші обсяги збору зернових припадають на овес, пшеницю, ячмінь, жито. Головною експортною зерновою культурою є пшениця. Серед технічних культур Канада є першою у світі за вирощуванням каноли. Канола – це новий вид олійних рослин на основі геномодифікованого ріпаку. Канола є головною експортною технічною культурою через те, що з неї можна виготовляти як харчову ріпакову олію, так і технічні оливи і біопаливо. Саскачеван виробляє сорок відсотків всієї каноли Канади. Майже половина її збору йде на експорт переважно до Китаю, Японії, Мексики.
Канада входить до десятки світових виробників сої, а також є виробником олійних технічних культур з коріандру, анісу, бадьяну та фенхелю. У вирощуванні овочів Канада є світовим лідером у вирощуванні гороху, а серед фруктів виділяється вирощуванням чорниць, за якими займає друге місце у світі. За вирощуванням грибів Канада є шостою. У тваринництві Канада спеціалізується на свинарстві, за поголів'ям якого їй належить десяте місце у світі. Окрім того, спеціалізується на розведенні птиці, великої рогатої худоби, вівчарстві, рибному промислі, так як у водоймах багато риби. У лісах багато хутрового звіра. За виробництвом м'яса Канада займає дванадцяте місце у світі, за виробництвом молока – вісімнадцяте, а за виробництвом меду – дванадцяте. У Канаді виділяють кілька сільськогосподарських районів. Північ країни – це оленярство і рибальство, а також мисливство. Степові провінції Альберта, Манітоба, Саскачеван – це житниця країни. Квебек і Британська Колумбія спеціалізуються на молочному скотарстві, садівництві та ягідництві. У канадському Приозер'ї сформувався приміський агропромисловий комплекс. У приатлантичних провінціях переважає вирощування картоплі, овочів і рибальство. Найбільший у світі ареал товарного вирощування журавлини розташований у передмісті міста Ванкувер в Канаді. Особливістю економічного розвитку Канади є її тісний зв'язок з господарством США. Утворення організації НАФТА дало змогу значно розширити торговельні зв'язки між обома країнами. Міжнародна спеціалізація Канади визначається потребами компаній США у певних видах товарів. Значна частина підприємств належить цим компаніям. За обсягом виробництва електричного струму Канада є шостою у світі, а за обсягом споживання Канада є сьомою у світі. Значна частина виробленої електроенергії експортується до США, а також використовується для виробництва продукції кольорової металургії, наприклад, первинного алюмінію з імпортних бокситів. Основою енергетики є теплоелектростанції. На атомну енергію припадає п'ятнадцять відсотків виробництва електроенергії Канади. За кількістю виробленої атомної енергії Канада займає сьоме місце, маючи при цьому дев'ятнадцять реакторів потужністю тринадцять з половиною гігават. На південному сході Канади розташована найбільша атомна електростанція країни АЕС «Брюс». АЕС «Брюс» стала найбільшою АЕС у світі після зупинки японської атомної електростанції Касівадзакі-Каріва у дві тисячі одинадцятому році.
Важливе значення мають гідроелектростанції. Так, за виробництвом гідроенергії Канада займає третє місце у світі. А у затоці Фанді, що має найвищу висоту припливів у світі – вісімнадцять метрів, діє припливна електростанція Анаполіс Роял потужністю двадцять мегаватт. Країна активно розвиває і альтернативну енергетику. Перш за все будуються вітрові і сонячні електростанції. За виробництвом вітрової енергії Канада є восьмою у світі, за виробництвом сонячної енергії Канада є вісімнадцятою у світі. Сонячна електростанція Сарнія в Онтаріо – найбільша фотоелектрична станція країни. За виробництвом біогазової енергії Канада є шостою у світі. В Канаді діє ряд енергетичних компаній, найбільшою з яких є Suncor Energy. Чорна металургія орієнтується на власну сировину, тому найбільше розвинена на півдні та сході країни, де є родовища руд металів та кам'яного вугілля. Спеціалізація країни – це чавун, сталь, прокат, труби, арматура тощо. За виробництвом сталі Канада входить в двадцятку великих світових виробників. Найбільша компанія в чорній металургії – це IPSCO. Кольорова металургія працює на власній та імпортованій сировині. За виробництвом алюмінію Канада є четвертою у світі, за виробництвом цинку – десятою, за виробництвом міді – одинадцятою, за виробництвом золота – п'ятою. З відомих компаній кольорової металургії Rio Tinto Alcan, Lion Ore, Copper Fox Metals. В експортних поставках лідирує продукція машинобудування. У важкому машинобудуванні Канада спеціалізується на виробництві продукції енергетичного машинобудування, а також вантажопідйомного обладнання, наприклад, компанії Rotobec та Skyjack. У сільськогосподарському машинобудуванні країна виділяється у світовому тракторобудуванні, а найбільшим виробником є компанія Versatile. У верстатобудуванні значним виробником є компанія Husky. Розвиненим в Канаді є автомобілебудування. Так, за виробництвом автівок Канада займає дванадцяте місце у світі. За виробництвом електромобілів дев'яте місце, а от за експортом автівок країна є п'ятою у світі. За експортом вантажівок країна є десятою у світі. Більшість зібраних у Канаді автомобілів спрямовано на ринок США, з якими створено потужні виробничі ланцюги в цьому виді діяльності. В країні працює цілий ряд іноземних автомобільних компаній, наприклад, Chrysler, Chevrolet, Ford, Lincoln, General Motors, Dodge із США, Honda, Acura, Toyota, Lexus із Японії та Volkswagen з Німеччини. Суто канадськими компаніями є лише Magna та Conquest.
До речі, Conquest виготовляє одні з найдорожчих цивільних позашляховиків у світі. Велике значення має літакобудування. Канада спеціалізується на виробництві так званих суперджетів. В агломерації Монреаль розміщені головні підприємства компанії Bombardier та виробничі підрозділи інших виробників літаків. Ця міська агломерація є третьою у світі за обсягом виробництва продукції цивільної авіації. Вона є провідним машинобудівним вузлом Канади. Значним є і виробництво легкомоторних літаків, що є популярними серед населення в Канаді. Окрім того, Канада є другою у світі за експортом вертольотів, працюючи в партнерстві з відомою американською компанією Bell. На стику традиційних і новітніх видів виникло нове виробництво експортоорієнтованої продукції. Наприклад, авіаційні тренажери-стимулятори виготовляють на базі літакобудування і діяльності зі створення комп'ютерних ігор. Острів Девон – це найбільший безлюдний острів планети, який використовує Канадське космічне агентство як майданчик для випробовувань через його ландшафт, що дуже схожий на марсіанський. За експортом авіакосмічної продукції Канада займає п'яте місце у світі. Компанія Bombardier є одним із світових лідерів виробництва локомотивів та залізничного рухомого складу. Центром залізничного машинобудування є місто Квебек. Суднобудування Канади спеціалізується на виробництві легкомоторних човнів і катерів. Ріо Тінто Алкан – це найбільший виробник човнів і катерів у Канаді. Канада є відомою і у виробництві різної мотоциклетної техніки – мотоцикли, гідроцикли, снігоходи тощо. Прикладом успішного розвитку по-канадськи є налагодження великими компаніями, наприклад, Bombardier, виробництво спеціальної транспортної техніки підвищеної прохідності. У місті Томпсон, Манітоба, створено полігони для випробовування техніки у холодний період. Виробляються в країні також і велосипеди. Канада виготовляє також і різні види міського машинобудування – автобуси, електробуси, тролейбуси, трамваї та вагони метро. Основні центри – це Квебек, Ванкувер і Торонто. Активно розвивається і роботобудування Канади з центром у столиці Оттава. Сьогодні Канада дев'ята у світі за кількістю виробників сервісних роботів всіх типів та одинадцята за кількістю встановлених індустріальних роботів. Міжнародне визнання мають канадське медичне обладнання і прилади. Канада – один зі світових виробників акустичних систем і компонентів класів Hi-Fi та High-End. Займає тринадцяте місце в експорті літій-іонових батарей і чотирнадцяте в експорті кондиціонерів. Країна відома виробництвом смартфонів BlackBerry, Mitel та Nortel, а також продукції електротехнічного машинобудування, мікросхеми, відеокарти тощо. А за експортом геодезичного обладнання є сьомою у світі. Виробляє Канада і власні годинники, а також різні музичні інструменти.
Особливо популярними є барабанні тарілки від торгової марки Sabian та гітари торгової марки Godin та багато інших. Серед виробників зброї варто вказати на компанію сі ей і Incorporated. Це найбільша компанія військово-промислового комплексу Канади, що виготовляє цивільні і військові льотні тренажери. А компанія Streit розробляє та виготовляє броньовані та спеціальні автомобілі. За експортом зброї Канада входить до двадцятки великих країн. Ядерної зброї країна не має. Успішно розвивається хімічна і біотехнологічна промисловість. Так, Канада є світовим лідером з виробництва калійних добрив. А також входить до десятки країн світу з виробництва хлору, азотних добрив, азоту, аміаку та до двадцятки країн з виробництва та експорту вакцин для людини, гумових шин, фарби, косметики та засобів догляду за шкірою та фармацевтичної продукції. Найбільшими фармкомпаніями Канади є Buckley's, PharmaScience. До речі, остання виготовляє відомий в Україні засіб від застуди Фармацитрон. Розвиненою є косметична і парфумерна галузь. Традиційно розвинута також і нафтохімічна промисловість на основі власної сировини. Канада має сучасний і розвинений будівельний комплекс. Так, за кількістю збудованих хмарочосів невелика за населенням Канада займає сьоме місце у світі. Є четвертою в експорті цементу, сьомою в експорті гравію, дванадцятою в експорті піску, чотирнадцятою в експорті скульптур. Окрім того, є відомим виробником бітумної черепиці, посуду, новорічної продукції тощо. Вагоме місце в господарстві Канади складає лісова і деревообробна промисловість. Канада є першою у світі з експорту пиломатеріалів, шостою з виробництва деревини, сьомою з виробництва шпону та дев'ятою з виробництва фанери та експорту деревини. Канада є відомим світовим виробником дерев'яних мазонітних офісних дверей, а також дерев'яних тамперів для кавових машин. Сильні позиції Канади в паперовій і поліграфічній промисловості. Так, Канада є першою в експорті газетного і туалетного паперу, шостою в експорті звичайного паперу та є десятою у його виробництві. А компанія Resolute Forest Products входить до десятки найбільших з виробництва паперу і целюлози у світі. Канада виготовляє паперові пазли. Це гра-головоломка, що виглядає як мозаїка, яку потрібно скласти з безлічі фрагментів малюнка різної форми. А канадські компанії Canadian Banknote Company and B A International Incorporated виготовляють спеціальний папір для банкнот та цінних папер. До речі, перші українські паперові гроші незалежної України номіналом одна, дві, п'ять та десять гривень друкувалися в Канаді на канадському папері в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому та дев'яносто четвертому роках.
Канада є відомим виробником і експортером зимового і спортивного одягу. Серед відомих торгових марок Guess, Sorel, Baffin та багато інших. У ювелірній галузі найбільшим канадським виробником є компанія Birks Group. У харчовій промисловості Канада є світовим лідером з виробництва ріпакової олії та експорту кленового сиропу. Країна входить до десятки провідних країн світу з виробництва олії з конопель, борошна, круп та експорту шоколаду, борошна, телятини, свинини, корму для котів і собак, води та льоду, морожених консервованих овочів, фруктових соків тощо. Широким є асортимент м'ясної та рибної продукції. Спираючись на унікальне поєднання природних умов і висококваліфікованих фахівців, у Канаді сформувалося сучасне постіндустріальне суспільство. У потужній сучасній постіндустріальній економіці панівне місце належить сфері послуг або третинному сектору – сімдесят п'ять відсотків В В П Канади. Провідним видом третинної діяльності є роздрібна торгівля, у ній зайнято дванадцять відсотків канадців. У країні діють великі мережі супер- і гіпермаркетів, більшість із С Ш А, та численні сімейні малі магазини і крамниці. Основою фінансових послуг є Торонтська фондова біржа, яка за обсягом щоденних операцій є третьою в Північній Америці та десятою у світі. Добре розвинена сфера кредитів населенню. Канадська банківська система є однією з найрозвиненіших у світі. У Канаді сформовано унікальну систему дистанційної освіти. Головною передумовою її виникнення є незначна густота населення у цій країні та наявність численних хуторів. У Канаді п'ятдесят відсотків населення з вищою освітою, що є одним з найвищих світових показників. Швидкими темпами розвиваються біотехнології, програмування, медичні послуги. У двотисячні роки Канада стала світовим лідером зі створення відеоігр і програмного забезпечення. Компанія Corel із Канади – провідний у світі виробник програм зі створення комп'ютерної графіки. Канадські ай ті-компанії є потужними розробниками програмного забезпечення і відеоігр. За кількістю зайнятих у цьому сегменті ай ті-технологій Канада посідає третє місце у світі після С Ш А і Японії. Це дрібні фірми, які мають високий рівень інноваційної діяльності. Переважно вони зосереджені у провінції Квебек. Частина з них є філіями французьких компаній, наприклад, Ubisoft. У Британській Колумбії розробляють програмне забезпечення для створення мультиплікаційних фільмів для великих кінокомпаній Голлівуду в С Ш А. Тому тут переважають філії компаній із сусідньої країни, наприклад, Electronic Arts. Досить розвинені в Канаді є різні медіа, газети, журнали, видавництво, виробництво кіно, музики тощо. В Торонто проходить міжнародний кінофестиваль ТІФ.
Основу транспортної мережі Канади становить п'ята у світі за протяжністю залізнична мережа. Вона сполучає всі важливі міста країни від Атлантичного до Тихого океанів. Залізницею переважно перевозять продукцію зовнішньої торгівлі, наприклад, зерно. За вантажооборотом лідерами є залізничні вузли Монреалю, Калгарі, Торонто. Via Rail – найбільший залізничний оператор країни. Автомобільний транспорт Канади представлений автострадами, які сполучають великі міста та виходять у США. За протяжністю автомобільних доріг Канада займає шосте місце у світі, а за кількістю автівок на тисячі жителів займає тринадцяту сходинку у світі. Поширеним явищем на дорогах Канади є автопотяги, що перевозять вантажі, в тому числі через вкриті кригою озера. Цікавим є факт, що міст Конфедерації в Канаді найдовший у світі, що побудований над водою, яка вкривається кригою. Велике значення має добре розвинена мережа магістральних трубопроводів, за протяжністю яких Канада є третьою у світі. Передусім на експорт орієнтовані морські порти країни – Ванкувер, Квебек, Монреаль, Галіфакс, Сент-Джон, Сент-Іль, Торонто. Особливе значення має каналізований шлях від затоки Святого Лаврентія до Великих озер, яким курсує значна частина морських суден до провідних міст США у Приозер'ї. Добре розвинений внутрішній водний або озерний транспорт на Великих озерах в портах Монреаль, Гамільтон, Тандер-Бей. Основа річкового транспорту – річка Святого Лаврентія. В країні діє ряд морських і річкових транспортних компаній. Найбільше пасажирів перевозять аеропорти великих міст Канади – Торонто, Ванкувер, Монреаль, Вінніпег. За повітряним вантажообігом та пасажирообігом Канада посідає п'ятнадцяте місце у світі. У межах міських агломерацій добре розвинена мережа громадського транспорту. Торонто, Монреаль, Едмонтон – єдині міста Канади, що мають метро. Канада займає дев'яте місце за кількістю штучних супутників Землі – шістдесят п'ять одиниць. Послуги зв'язку надають ряд компаній. Діє пошта. Туризм залишається важливою частиною сфери послуг Канади. Цю країну переважно відвідують громадяни США, які подорожують на приватних автомобілях. Найбільше їх приваблюють природні принади північного сусіда. У дві тисячі дев'ятнадцятому році країну відвідало понад двадцять два мільйони туристів або сімнадцяте місце у світі. До ЮНЕСКО включено сімнадцять об'єктів, серед яких найвідоміші це Національний парк Вуд-Баффало, парки канадських скелястих гір, скелі із скам'янілостями в Джогінсі, Провінціальний парк Динозавр, канал Рідо – найстаріший постійно діючий канал в Північній Америці, відкритий ще в тисяча вісімсот тридцять другому році. Квебек – найдавніша столиця і до сих пір укріплене місто Північної Америки, та інші. Популярними є і різні в основному гірськолижні курорти, наприклад, Ревелсток, в якому діє найдовший вертикальний спуск з усіх гірськолижних курортів Північної Америки. Канада має виразний градієнт північ-південь. Більшість населення і виробництва наче притиснені до державного кордону із С Ш А та до берегів океанів. Тут живе дев'яносто відсотків населення країни і зосереджено весь її вторинний сектор економіки. Приблизно дві п'ятих території Канади займає слабо заселена і малоосвоєна канадська Арктика. Значною концентрацією також вирізняється видобування алмазів і нафти в північно-західних територіях і в провінції Альберта. Для країни характерна наявність двох головних ядер – приатлантичного, смуга між містами Квебек і Віндзор, і притихоокеанського навколо міста Ванкувер. У центральних степових районах півдня Канади переважає аграрний профіль господарства з дисперсною системою розселення. Більшість виробничих потужностей, найбільша густота населення і щільність транспортної мережі характерні для вузької смуги між містами Квебек і Віндзор. Тут живе більше половини населення і створюється шістдесят відсотків В В П та зосереджено майже все машинобудування Канади. Міська агломерація Торонто займає менше одного відсотка території Канади, але в ній виробляють майже двадцять відсотків В В П країни. Зовнішні економічні зв'язки для Канади мають виняткову важливість, адже зовнішня торгівля формує більше дві третини її В В П. Найбільш інтенсивні і різноманітні зв'язки з компаніями С Ш А. На цю країну припадає майже три чверті експорту канадських товарів і трохи більше половини продажу послуг. Серед інших країн світу вирізняються поставки до Великої Британії, Китаю, Мексики, Німеччини, Японії. З цих країн Канада завозить більшість свого імпорту. Промислові товари Канада постачає переважно С Ш А, а аграрну продукцію до країн Азії. Наприклад, дві третини всього експорту гречки йде до Японії на виготовлення традиційної у цій країні гречаної локшини. За кордон Канада продає нафту і нафтопродукти, руди металів, вугілля, алюміній, літаки, автомобілі, хімічну та аграрну продукцію. Натомість закуповує продукцію машинобудування, мінеральну та аграрну сировину, в основному тропічного землеробства. У зовнішній торгівлі послугами переважають ділові транспортні послуги та туризм. Виняткове значення для розвитку вторинного сектору економіки Канади мають прямі іноземні інвестиції із С Ш А. Здебільшого їх залучають у переробну, переважно машинобудування, та добувну промисловість.
Міжнародні зв'язки України з Канадою дуже різноманітні та значною мірою зумовлені наявністю активної української громади у цій країні. У дві тисячі сімнадцятому році набула чинності угода про вільну торгівлю між Україною та Канадою. Структура українського експорту та імпорту товарів до Канади є традиційною для обох країн. Культурно-гуманітарне співробітництво між Україною та Канадою переважно налагоджують українські громадські організації у цій країні. У Канаді відбуваються численні українські культурно-мистецькі заходи, наприклад, Торонтський український фестиваль – найбільший захід традиційної вітчизняної культури у Північній Америці. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Канада». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!